Він повинен зв'язатися зі мною, якщо йому прийшло.
Дивіться, дивіться, у нас зараз судове засідання. Ми прийшли вчасно. Суддя відмовляється від відкритості судового засідання. Це є злочином.
Ви заяву пишете?
Ми будемо слідчому писати заяву.
Та більше того, більше того, Саша, вона не
Слідчий сюди не приїде.
Ми будемо чекати, скільки потрібно.
дотримує вимог статті.
Кажу, він сюди не приїде.
У, у нас зараз триваючий злочин, який треба перепинити.
Вибачте, будь ласка, послухайте, що я вам зараз скажу.
Я слухаю вас.
Будете мовчати, да?
Да?
Ва- Я вас теж прошу помовчати.
Михайлівна, да, Михайлівна, давайте вислухаємо.
Дане звернення не відноситься до компетенції поліції. Ви також можете написати заяву нам, мовчіть. Ми її приймемо і паралельно ви завиш... е, звернетесь до вищого суду, що суддя не виконує своє рішення. Ми не можемо вплинути на суддю. Слідчий сюди не приїде.
Не суддя не виконує, суддя порушує законодавство щодо відкритості судового процесу. Це є кримінальний злочин.
Утікла.
Він зараз триваючий.
І тим більше, і тим більше вона не мала права розглядати, бо з двадцять восьмого восьмого є повторна, не перша, а повторна,
В даний момент злочин триваючий. Розумієте?
Якщо ви так хорошо начитали, що це злочин, може, ви хорошо начитаєтесь, хто приймає заяви про цей злочин.
чергова. Чергова. Чергова.
Поліція не впливає на суддю.
А ми вас не... Ми просимо слідчого прийняти заяву, а далі слідчий передає заяву за підсудністю.
Слід так не працює.
Хай приходить прокурор. Чого його немає?
Зараз триває злочин. Хто має на це вплинути?
У мене сьогодні розгляд.
Зараз триває злочин. В дану хвилину суддя оголосила перерву на невизначений час.
Де процесуальний прокурор? У мене сьогодні судовий розгляд. Де процесуальний прокурор? Ось моя скарга. Де процесуальний прокурор?
Я вам ще раз поясню.
Чого його досі немає тут?
Послухайте, будь ласка, що вам говорять. Ви такі розумні, ви розказуєте про законодавство, так чого ж ви не можете цього вирішити? Послухайте, що вам мій колега говорить.
А як я можу вирішити через таких суддів?
Послухайте, що вам говорить мій колега. Ми такі справи не розглядаємо.
Чого ви на мене кричите?
Так ми не заставляємо вас розглянути справу.
А чого ви тоді приїхали? А чого ви приїхали, як ви не розглядаєте?
Чому ви, патрульна поліція, приїхали, якщо ми викликали?
Ви хочете написати заяву?
Якщо ви не розглядаєте?
Ми відберемо від вас зараз заяву.
Ми хочемо, щоб припинили триваючий злочин.
Він не припиниться, як ви вважаєте.
Ну, звісно, не припиниться, бо такі судді е, процвітають. Недоброчесні.
Михайло, гляньте на мене, будь ласка.
Будь ласка.
Ви будете писати письмову заяву? Та по- надавати письмове, або хоча б за пояснення надавати письмове.
Саш.
Які пояснення ми вважаємо? Ми прийшли в судове засідання. Суддя перешкоджає відкритості судового процесу. Це є злочин.
І ми хочемо написати заяву. Більше того, що вона не мала права.
Ось о, бланк, бланк, протокол заяви.
Слідчому. Слідчому, а не працівнику ес ер пе пе.
Слідчо.
Ми будемо чекати слідчого.
Чекайте до завтра.
Будемо чекати до завтра. Все рівно суддя оголосила перерву на невизначений термін.
Будемо чекати.
Будемо чекати. Її ява друга.
Я ж двадцять третій рік чекаю, поки розслідують кримінальні провадження.
Я, я одинадцять років чекаю.
дев'ятнадцять кримінальних проваджень в усіх куточках України. Одеса, Київ, Солом'янський, Печерський, Шевченківський, Голосіївський. І скільки вам ще його надавати?
То ще мені десять разів це мені розкажіть, я ж перший раз не поняв.
Ні, ми, ми це все розуміємо, але ви, от ви кажете, поїхали е, в райвідділок. У нас зараз триває судове засідання.
Чого я буду звідси йти? Вона втекла.
Суддя оголосила перерву, втекла.
Ви спитайте в неї, чого вона втекла. Вона така сама, як і я. Вона не дотримала законності, чого вона вдрала?
Та я откуда знаю, це не моя компетенція, я не можу вплинути на вашу суддю.
Ага, не ваша компетенція. То давайте слідчого, щоб його була компетенція.
І це не компетенція слідчого.
Він незалежна особа.
Прийнять заяву і внести до Є Р Д Р – це компетенція слідчого. С Р П П не може вносити заяву.
Він не внесе в Р Д Р.
Та вони ще й не внесуть її р
Слідчий приймає заяву.
Слідчий не внесе це в Є Р Д Р. Я вам ще раз кажу.
Так, Михайлівна, дивіться, Михайлівна,
Ультразвук у мене із рота виходить, чи що?
Так.
е, я з вами до ранку тут не можу перебувати.
Допустим.
У мене є від вас ось виклик, ось ваш виклик.
Допустим.
Так.
Мені потрібні якісь матеріали по даному виклику. Або ви пишете заяву, або я е, пишу письмовий рапорт, що ви мені відмовились написання заяви.
Ну все.
Пишіть триваючий злочин, перешкоджання.
І я, ну, кажіть, я буду писатися з ваших слів.
Пишіть самі, пишіть самі. Поможи мені, Саша, бо я вже...
Я, я е, формулюю думку. Дивіться, в даний момент є триваючий злочин.
А я буду до, дописувати, я буду доповня, доповняти.
Перешкоджання відкритості правосуддя з боку судді
Бо в мене тиск піднявся.
А ви не кричіть, заспокойтеся.
Дубровська.
Ром, я по заяві в машину.
Так як можна заспокоїтися, люди? Ви люди чи хто ви?
Заяву там написати буду.
двадцять третій рік.
Так може підемо до машини, чи не? Хто з вас може?
І мені копію ви дасте, копію цього
До машини хтось з вас може?
Та от, е,
протоколу дасте мені.
Ну, сфотографуєте.
хтось на філігрант написати заяву.
Захисник ваш сфотографує.
Сфотографуємо.
Сфотографуємо, не проблема.
Да.
Сфотографуємо.
Це не проблема.
Це не проблема.
Хай пише, Саша. Що ж ми будемо?
Ні, та хай пишуть, нам все рівно чекати суддю, коли вона з неба зійде.
На... Да. Коли вона прийде і скаже, на, на коли вона його перенесе. Чи вона хоч соізволить сьогодні зайти вже сюди, в це судове засідання. Це жах якийсь, люди, Боже мій, це жах.
Вона памперс побігла міняти, коли мене побачила.
До речі, я написала вже до, на неї Вищу раду правосуддя скаргу.
Та то, що ви написали, там воно все висить, воно без руху.
Але ж, може, по- порушиться, якщо вийде у
У, у, у нас же Конституція на паузі, закон на паузі. двадцять три роки у нас все на паузі.
справедливість на паузі.
Та все у нас на паузі.
Михайлівна, дайте, будь ласка, ще паспорт.
Будь ласка, синочку, бери. Боже, де ж це мені сили брати такої, щоб протистояти такій злочинності, люди добрі.
Не знаю. Не знаю. У нас перші злочинці це ті, що прикриваються флагом. І мантією.
Ну, мені перший раз така суддя попалася, що так відкрито, вона мене благословить, як попадя, кожне кінець кожного судового засідання. Я не знаю, це перший раз у мене така суддя за двадцять третій рік.
Надо їй подарити мантію батюшки.
Та вона попадьою має підпрацьовувати, а не суддею. Люди добрі, це я так скажу вам. То це ж правда, я ніколи, я не схильна до брехні.
А через те й добиваюсь так довго. Боже, такі речові докази, такі письмові докази, вже факт. Підтверджують, голова одна, друга прострелена. Уже дві голови, Д Н К нема, задіяні, весь МОЗ України задіяне. І я одна мати попросила людину, щоб мене хоч одна людиночка підтримала. Вона мені отаке чудо отут. І я злочинниця, що я попросила людину підтримати мене у цьому тяжкому протистоянні.
Нічого. Я ж кажу, у нас слідча оперативна група відсутня.
Ну, бачите, Олександр, вона, ну, некомпетентна приїхати, і вони не внесуть в Є Р Д Р.
Ну, навіть якщо не внесуть, не внесуть вони
А ви внесете в Є Р Д?
Ми не вносимо, ми
нічого.
Ну, правильно.
передаємо, ми передаємо це на розгляд.
Через десять днів я знову звернуся до неї. Правильно? Через десять днів я знову звернуся до судді.
Так, при... Я вам на номер телефону дзвонив, оце ваш, да? Оце нуль дев'яносто.
Так, мій.